Товариство, вітаю! З вами Олексій. І як ви знаєте, вже більше року мій фаворит для наключного ліхтаря є модель TIKI від Nitecore. Але останнім часом я задивлявся і на інші ліхтарі. Думав, що треба оновитись, на щось більш сучасне, щось потестити, про що вам можна буде розповісти. Думав собі взяти Fenix, але потрапив на ось цю модель від того самого Nitecore. І вирішив, що це саме те, що я зараз хочу. Отже, огляд на модель tini два. Підписуйтесь на канал, готуйте улюблені напої, і ми починаємо. Модель tini два випускається в трьох матеріалах: алюміній, нержавійка і титан. У мене версія з нержавійки, але тут є особливість: ця нержавійка з титановим покриттям. По своїм властивостям, як титан, стійкий до подряпин, корозії низьких і високих температур, але геть не стійкий до залапування. У мене весь час він ось такий. Сподіваюсь, вам видно. Сліди пальців не стираються. Але я вже звик. Ще нержавійка наче добре відводить тепло. Чорний колір мені подобається, ну, тому для мене це був очевидний вибір. Хоча вам я б порекомендував все ж таки взяти просто у титановому корпусі. Це зараз стильно, модно, молодіжно. Поставляється ліхтарик у такій упаковці. Спеціально зберігаю всі упаковки, щоб показати вам у відео. З вас лайк. У комплекті йде сам ліхтарик, карабінчик для підвісу та інструкція. Кабеля в комплекті немає. Отже, давайте розглянемо основні характеристики. По коробці видно, що тут п'ятсот люмен максимально, U S B Type-C, stainless steel нержавійка, дві кнопочки, OLED-івський дисплей. Із основних це максимальна дистанція вісімдесят дев'ять метрів, хоча мені здається, що він може і далі підсвітити. дві тисячі кандел, це, я думаю, з урахуванням п'ятсот люменів. Impact Resistant один метр, тобто один метр він витримає, але я думаю, що за рахунок такого корпусу може і більше. Не рекомендую перевіряти. І Waterproof I P п'ятдесят чотири це стандартний waterproof. В цілому такий всепогодний. Тобто занурювати його у воду я теж не рекомендую. І в цілому є на то причина. Тут Type-C геть не захищений в цьому плані. Тобто просто стоїть заглушечка. Плюс ці кнопочки. Воду точно не варіант. Давайте перейдемо до інструкції. Я її так залишу на весь екран. Кому цікаво буде, можете поставити на паузу, почитати. А я розкажу про основне. Окрім корпуса, що ми тут маємо? Звісно, Type-C, який я вже показував, кнопка Mode, кнопка Power, Оледовський дисплей, два ледовських діоди Osram P вісім, кільце, яке витримує до тридцяти кілограмів навантаження, ну і карабінчик, звісно, щоб підвісити його. По розмірам сорок шість і шість міліметрів на двадцять п'ять і на дванадцять. По вазі, до речі, з нержавійки він найважчий виходить із серії цієї двадцять шість грам. Якщо брати титан, то там двадцять один з половиною. Версія алюмінію взагалі вісімнадцять і вісім. До речі, у порівнянні з TIKI, TIKI важить десять з половиною грам. Тобто оцей з нержавійки в два з половиною рази більше, але, якщо чесно, не критично взагалі. Батарейка тут стоїть на двісті вісімдесят міліампер на годину, є круті технології. Одна з них це ей пі сі. Ця технологія дозволяє в режимі очікування тримати цей ліхтарик просто там роками. Тобто батарея не псується тим самим. Ще є технологія ей ті ар, такий функціонал, при якому, якщо сильно перегрівається ваш ліхтарик, то рівень світла значно зменшується. В мене такого не було. Я тестував його на двісті люмен. Давайте одразу перейдемо вже до режимів роботи. Всього тут п'ять режимів. Як ви розумієте, максимальний п'ятсот люмен. Виробник заявляє, що на п'ятсот люмен він попрацює п'ятнадцять хвилин, максимальна дистанція вісімдесят дев'ять метрів. Я думаю, що в цілому воно все так і є. Тобто інструкція відповідає дійсності, тому що одразу після п'ятисот люмен у нас йде двісті люмен, заявлено сорок п'ять хвилин, в мене на двісті люмен він пропрацював п'ятдесят чотири хвилини. І я б не сказав, що він в мене сильно нагрівся. Тобто рівень яскравості я б не помітив, щоб він знизився. І мене це повністю влаштовує. Середній рівень шістдесят п'ять люмен. Такий в цілому для вулиці, там з магазину додому, щось типу такого підходить взагалі супер. Є ще низький рівень п'ятнадцять люмен, вісім годин роботи, чотирнадцять метрів. І найнижчий ультралоу один люмен може відпрацювати шістдесят годин. Це круто. Це реально круто, тому що шістдесят годин на один люмен, вказано шість метрів для невеликої кімнати. Поставити його десь зверху, увімкнути, і ви дуже багато часу будете просто сидіти зі світлом. Знайти якісь речі буде не проблема. Так, це не буде там повноцінне якесь освітлення, але в цілому ви не будете сидіти в темряві. Також за рахунок того, що тут є функція роботи під час заряджання, то у, підключивши просто павербанк, ви доб'єтесь того, що він попрацює у вас значно довше, ніж годину на одному люмену, ну і, і більше. Із особливостей ми маємо два моди – Daily і Demo. Demo мод – це якщо ми увімкнули ліхтарик, То, як ви бачите, в нас є секундний таймер. Через тридцять секунд наш ліхтарик сам виключиться. Так, ліхта, е, сам екран е, гасне, щоб не витрачати на це батарею. Але повірте, він все працює, десять, дев'ять, і він зменшується. Е, змінюючи режими роботи, level один, два, три, чотири, п'ять, ви зможете побачити, скільки при такому навантаженні може пропрацювати, до речі, вже вимкнувся, тридцять секунд пройшло. Скільки при такому навантаженні зможе пропрацювати цей ліхтар? В нашому випадку п'ятдесят сім хвилин тридцять шість, ой, п'ятдесят сім годин і двадцять чотири хвилини. Він це все рахує в режимі реального часу. І один люмен у нас досі працює. Другий режим — це Daily. Daily працює вже як стандартний ліхтар. Як переключати режим? Ви просто затискаєте дві кнопочки. Він вімкнув Daily режим. Тепер просто перемикаючи там ваші режими роботи, так, щоб вам видно було. Ось двісті люмен, наприклад, сорок чотири хвилини. І він просто буде світити, поки ви його не вимкнете. Тобто все просто. Demo тридцять секунд, Daily, все по кнопці. Зручно. Я використовую демо. Поверну його назад. Але що мені дуже сподобалось в цьому ліхтарі? Те, що тут є крута функція блокування. Є напівблокування, вони його так і називають, і повне блокування. Я використовую напівблокування. Що воно дає? Взагалі, як його заблокувати? Для того, щоб по кнопочці вам нічого не вмикалось, ви там не переключали собі моди, ви натискаєте один раз Power і затискаєте її ще раз. У вас з'являється такий замочок з надписом один. Це значить, що ви його заблокували такі, на, наполовину. Ви тепер не можете використовувати ніякі режими роботи, окрім турборежиму. Я вважаю, що це найоптимальніший варіант, тому що якщо вам потрібно швидко отримати доступ до світла, відпугнути, наприклад, собак, чи там, може, навіть якусь людину, повірте, п'ятсот люмен в очі не дуже приємно відчувається. Тому цей режим класно підходить якраз от для наключника, для того, щоб його тягати з собою в кишені, в сумці для швидкого доступу. Тобто ви просто зажали, увімкнули турбо, підсвітили собі щось, вимкнули і все окей. Але За рахунок того, що тут є другий режим блокування, ви можете повністю виключити роботу і турбо. Тобто він у вас буде повністю заблокований. Для чого це зроблено? Наприклад, ви закинули цей ліхтарик там в рюкзак чи в сумку, і у вас є якісь речі, які можуть просто якось затиснути цю кнопку торбу, турбо, за рахунок чого п'ятнадцять-двадцять хвилин і у вас ліхтарик вже розряджений. Як розблокувати його? Розблоковуємо. Один раз натискаємо Power. Ви бачите, був замочок. Все, він розблокувався. Як заблокувати повністю? Ми вмикаємо якесь світло і затискаємо кнопку Power. Вказано два. Це повне блокування. Сподіваюсь, вам все добре видно. Розблокувати те ж саме. Один раз натискаємо Power і затискаємо його. Все. Також класна функція. Якщо у нас затиснутий мод, ми отримаємо максимальний, максимальну яскравість. Якщо ми хочемо отримати мінімальну яскравість в один люмен, нам просто треба затиснути кнопку Power. І він вмикається на один люмен. Це досить зручно. Здається, все, що хотів про нього розказав. Як світить цей ліхтарик на вулиці та порівняння, мабуть, стійки, я пізніше додам відео у наш телеграм-канал, тож підписуйтесь, посилання буде в описі під відео. І також там раніше виходять анонси наступних відео, можливо, комусь буде цікаво. Давайте до висновку. Чи вартує це заміни TIKI чи чогось схожого на TIKI, то, як на мене, вже так. Більше тижня на ключах і я звик. Мені зручно, я навіть манкер свій за цей час просто не діставав. Я вважаю, це вдале рішення по корпусу, OLED-екрану, зручні два моди та блокування, п'ять дійсно потрібних режимів роботи, універсальний вже Type-C. Як для наключника чи навіть просто міського ліхтарика, це чудовий варіант. І це не реклама. <laughs> Якщо мене хтось дивиться з Nitecore, зв'яжіться зі мною. Але я дійсно вважаю, що це чудовий варіант. Що робити з TIKI, я ще не вирішив. Може, віддам дружині, може, зроблю розіграш серед спонсорів каналу та Buy Me a Coffee. Посилання теж буде під відео. До речі, думав з приводу цього. В мене за минулий рік накопичились деякі ді сі-шні речі після оглядів. Вони нові, майже нові. Продавати їх я не хочу, а от робити розіграші чому б ні. Наприклад, серед спонсорів YouTube каналу, щоб всі згенеровані таким чином гроші пішли частково на збори для зе ес у І частково на розвиток контенту, типу нових речей для оглядів. І що ви думаєте з приводу цього, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я нагадую, допомагайте нашим силам оборони. Це дуже важливо. І хай вам щастить!